Слава Ісусу Христу! Завтра, двадцять п'ятого жовтня, православні християни в Україні відзначають один із найважливіших днів пам'яті померлих – Дмитрівську поминальна субота або Батьківську суботу. Цей день, який має глибоке духовне значення для вірян, є часом молитов за упокій душ рідних, друзів, знайомих і всіх тих, хто вже відійшов у вічність. Особлива увага в цей день приділяється поминанню загиблих воїнів, які віддали своє життя, захищаючи батьківщину. Святий великомученик Дмитрій Солунський, на честь якого названо цей день, був військовим комендантом грецького міста Солунь і загинув у триста шостому році за свою віру в Христа. Він вважається покровителем воїнів, і саме тому Дмитрівська поминальна субота спершу була днем вшанування воїнів, які загинули за віру та батьківщину. Однак згодом цей день став нагодою для поминання всіх померлих, як тих, хто загинув раптово, так і батьків та одвічно спочилих християн. У давній Київській митрополії ця традиція набула особливого значення, зокрема у монастирях, де в цей день поминали спочилу братію. Осіннє поминання завжди було важливою частиною духовного життя, коли живі молилися за упокій душ своїх рідних і близьких, єднаючись з тими, хто вже відійшов до Господа. Молитва за померлих є невід'ємною частиною християнської традиції, і саме через неї віруючі виявляють свою любов, що долає час і простір. У цей день віряни підносять свої молитви до Господа за упокій душ рідних, близьких, друзів, знайомих і навіть тих, кого особисто не знали, але хто відомий Богові. Християнська віра переконує, що в Богові Бога всі живі, тому молитва за померлих – це свідчення надії на вічне життя та воскресіння. Особливо в цей день згадуються ті, хто загинув у нинішній війні, віддаючи своє життя за свободу України.
Поминання полеглих захисників набуває особливого значення, адже ці молитви за упокой їхніх душ також є виявом віри у перемогу добра над злом, у воскресіння та вічне життя у Божому Царстві. Українська православна традиція завжди приділяла особливу увагу поминанню померлих, адже це не лише священний обов'язок кожного християнина, але й частина народної культури. У давнину Дмитрівську суботу називали родиною або дідовою, що підкреслювало важливість збереження пам'яті про предків. У цей день у кожній православній церкві звершуються заупокійні богослужіння, під час яких віряни моляться за упокій душ всіх спочилих. Сьогодні ж ця традиція отримує новий сенс. Православна церква України активно підтримує зв'язок між духовним та національним, додаючи до традиційних молитов згадування жертв Голодомору, Революції Гідності та війни. Це підкреслює єдність народу та його пам'ять про трагічні сторінки власної історії. Вшановуємо пам'ять та помолімося за їх спокій. Ця молитва вшановує пам'ять про військових, які віддали своє життя в захисті незалежності та православної віри України. Вона просить Бога прийняти їх душі з миром та дарувати їм вічний спокій, а також прощення за всі їхні гріхи. Молитва виражає вдячність за їх жертовність та благає про мир та благополуччя для батьківщини. Віддаймо шану та помолімось за воїнів, які віддали своє життя в бою за незалежність та віру України. Молитва за воїнів, які відійшли до тебе, бо вони віддали життя в бою за незалежність землі української, бо захищали від ворогів православну віру, у важкі роки захищали українську батьківщину від чужих орд. Прийми з миром душі рабів твоїх, що воювали за мирне життя наше, за благополуччя і спокій наш, і даруй їм вічний спокій, бо вони рятували міста і села, і собою захищали батьківщину.
Помилуй Твоїм милосердям захисників соборної української землі, прости їм усі гріхи в цьому житті, скоєні словом чи ділом, свідомо чи несвідомо, даруй їм вічне життя в торжестві і славі переможців разом з усіма, хто воював під прапором Христа проти дьявола. Амінь. Росія, ми знаємо, що веде криваву війну проти України, вбиваючи її громадян. Також просимо у Бога сили вистояти у боротьбі зі злом. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь милості та милосерді на смирення рабів Твоїх і людолюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай на нас справдяться слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь бореться за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості та милосерді відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Тебе припадають. Стань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри і неправедне несмілення тих, хто йде на нас війною. Молимось Господу Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і охоронив всіх людей України нашої в час тяжких випробувань та помилував рабів своїх воїнів, щоб зберіг їх від смертоносної рани і всякої хворості, душевної і тілесної, що похоронив від усякої скорботи, лиха, гніву і недолі, та дав їм повернутися здоровими і щасливими. Всемилостивий Господи, вислухай і помилуй. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді. Блажені миротворці, бо вони синами Божими назвуться, а для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять в них страх і пам'ять про те, що вони себе християнами називають.
Господи Боже, предвічний Царю всього світу, Ти для підкорення нечестивих ворогів та для збереження справедливості дозволяєш державам уживати меча та утримувати військовий стан. Коли ж з Твоєї волі наші діти, сини і доньки України відходять від нас на службу вітчизні, молимо Тебе, Боже, дай, щоб вони були вірними своєму званню і не дозволь, щоб погубили душу свою. Додай їм сили й терпеливості в тій тяжкій службі. Передусім дай їм, Боже, сили проти ворогів душ їхніх, щоб за Твоєю всесвятою ласкою зберегли вони святу віру і невинність душі. Ти сам, Боже, знаєш, яка велика небезпека загрожує душам нашим дітям у військовому стані. Тому гаряче просимо Тебе, бережи їх від тієї небезпеки, збережи їх нам такими, які від нас відходять. Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь в час важких випробувань на державу нашу Україну. Благослови да зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну. Твоєї, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу посилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ми захищаємо, ми молимось за воїнів, але віримо, що Бог найбільша зброя, Бог найбільший захист, Господь Бог наш Ісус Христос, який на хресті помер заради нас з вами, пролив свою божественну кров заради нас з вами, помер на хресті і воскрес у третій день заради нас з вами. Навчив нас, істинних християн, перемагати саме добром і любов'ю, світлом нашої любові розганяти всяку темряву. І сьогодні я вірю, що наші воїни, їх вже тисячі, які поклали життя своє за нас з вами, всі вони, як один, ангели Христові. І ми молимось за наших воїнів, і вони там перед Христом моляться за нас живих.
Сьогодні Дмитрівська поминальна субота, і ми молимось за всіх воїнів від віку померлих в усіх війнах. Але перш за все ми сьогодні молимось за наших воїнів, ангелів небесних, яких вже тисячі й тисячі по всій українській землі їхніх могил з українськими знаменами. І хай Господь почує нашу молитву, хай буде стіл такий багатий сьогодні перед ними, щоб вони там, на небесах, зрозуміли і відчули, що ми пам'ятаємо їх, ми молимось за них і будемо вічно пам'ятати і вічно молитися за ангелів небесних, воїнів України, які життя своє поклали, захищаючи рідну землю і нас з вами. Боже благословення на всіх вас, Царство Небесне всім, хто загинув у цій клятій війні. Відданість героям, які віддали життя за Україну. Україна – країна, яка завжди боролася за свою незалежність та свободу, країна-мучениця. У цій боротьбі героїчно виступає кожен, хто виходить на фронт у бойовому спорядженні, кожен, хто віддав своє життя на вівтар волі та миру, добровільно служачи в окопі військовослужбовцем, медиком, волонтером. Важливо пам'ятати і вшановувати кожного полеглого воїна, оскільки це є не тільки нашим обов'язком перед їхньою світлою пам'яттю, але й перед новітньою історією, написаною кров'ю молодих синів та дочок. Україна саме це є цілющим джерелом натхнення для майбутніх поколінь української нації. Молитва за загиблих воїнів – це спосіб виразити нашу вдячність і шану перед тими, хто віддав своє життя заради нашої свободи та миру. Українці завжди були вірними своїм традиціям і вірі, і ця молитва є важливою складовою нашої духовної культури. Вона проявляє наше спільне бажання, щоб душі полеглих знайшли спокій у вічному царстві. Воїни, які стояли на захисті України і повернулись додому на щиті, заслуговують на нашу повагу та визнання.
Вони несли великий тягар війни, переживаючи жахливі труднощі та небезпеки. Молитва як символ нашої щиросердечної вдячності має важливе значення для душ воїнів, їхніх родин та близьких. Вона допомагає об'єднати нас і нагадує про те, як важливо бути разом, підтримувати один одного і пам'ятати тих, хто поклав своє життя на вівтар рідної землі. Погляньмо в небеса, згадаймо наших загиблих воїнів, чоловіків і жінок, молодих і юних, дорослих і старців. Їхні подвиги не залишилися непоміченими. Вони мужньо стояли на захисті рідної України і віддали найцінніше життя, щоб ми могли жити у мирі та безпеці. Молитва за загиблих воїнів є символом нашої вдячності, солідарності та незламності. Вона допомагає нам зберегти пам'ять про тих, хто віддав життя заради України, і вдячність за їхній жертовний подвиг. Нехай їхні душі знаходять вічний спокій, а нам дарують силу та волю продовжувати їхню справу на шляху до миру та процвітання. Будьмо гідні наших полеглих захисників. Слава Україні! Героям слава! Непереможний, неосяжний і могутній у боротьбі, Господи Боже наш, молимо Тебе, пом'яни у царстві Твоєму воїнів, що віддали життя своє за свободу і незалежність України, і осели їх у своєму небесній обителі. Зглянься милостивно, премилосердний Господи, на рани їхні і страждання, і визнай за подвиг добрий і Тобі угодний. Прийми їх милістю Твоєю, бо люті скорботи і тягарі на війні понесли вони, перебуваючи у скруті і трудах, терплячи голод і спрагу, не маючи сну. Будучи виснаженими тілом і душею, прийми з миром душі рабів Твоїх, бо воювали вони за мирне життя наше, за добробут і спокій наш, і даруй їм вічний спокій, бо вони рятували міста і села, і собою захищали батьківщину.
Зглянься з небес, Боже, і пом'яни загиблих воїнів, чоловіків і жінок, молодих і юних, дорослих і старців. Осели їх в Царстві Небеснім, як добрих воїнів, що мужньо потрудилися у битвах за свій народ. Поглянь, Господи, на сердечну скорботу і журбу. І змилосердься, всеблагий Господи, Ти взяв від нас рідних, близьких і друзів наших, але не позбав нас Твоєї ласки, і подай Україні нашій перемогу і твердий та справедливий мир. Даруй воїнам, які віддали життя своє за Україну і український народ, Царство Небесне, і сотвори їм вічну пам'ять. Амінь. Ще раз вам нагадую, у нас уже два дня, як ідуть поминальні літургії за наших воїнів. Завтра велика буде божественна літургія. Хто не може піти в церкву, запаліть удома свічечку і помоліться за наших воїнів, які віддали своє життя за нас і за нашу батьківщину Україну. Я вам всім бажаю Божого благословення, хай ангели-охоронці охороняють ваш сон, а завтрашній день хай нам принесе тільки радісні новини. Бережи, Боже, наших захисників і захисниць, бережи, Боже, вас, ваші родини і ваших близьких. Амінь.